Вітаю всіх в Києві. Я вже приїхала, як бачите. Значить, виїхала я на маршрутки в 6 годин ранку. І от зараз 11:30 я вже приїхала. Думаю, зніму вам одразу відео. Погода тут похмура, дощ був в дорозі. Ну, тут зараз немає. Тому запрошую всіх на прогулянку до Києва. Здала чемодан, валізу в камеру схову. Тепер йдемо гуляти. Погода начебто гарна. Я залишила рюкзак і залишила сумку. Ну, так буде зручно. 100 гривень за те, щоб, ну, за сьогодні заберу. У мене сьогодні потяг в 15:20, а зараз на 11:30. Тому у мене є час погуляти, піти пообідати і познімати для вас що-небудь цікавеньке. Все, пішли.
Я вперше, ну я, мабуть, вперше їхала маршруткою в Київ. Я завжди їздила поїздом, а тому як зараз невідомо, коли приїде твій поїзд, <laughs> а в мене мій поїзд на 15:20, а можна їхати до самого вечора сьогоднішнього або й до ночі. То я вирішила їхати маршруткою. Ну, доїхали ми гарно, я навіть спала в дорозі разів тричі. Заснула, проснулась. Ну, нормально, ми вставали, каву брала, пила. Одна була зупинка, а далі ми вже їхали без зупинки. Так то всюди нормально було, був тільки один затор, трохи ми там подьоргались туди-сюди, ну, затрималися, але так все добре. Так, зараз ми підемо в цей секонд, що я вам показувала, біля ЖД залізничного вокзалу, то я думаю, що ви пам'ятаєте, хто раніше дивився, а хто ні, то я вам сьогодні зайду туди, познімаю. Яка ціна, не знаю, невідомо мені. А ще знаєте, що я забула? Я їхала в маршрутки і забула я тапочки взяти. Тому прийдеться купити собі тапочки, тому що, ну як, в кімнаті зручніше буде в тапках. Так, сьогодні субота, мінус 10%. Вчора був завоз. Ну, подивимось, що тут. Що тут є, купувати нічого не буду, просто покажу вам, познімаю. Так він виглядає. Одразу перше, що знайшла, це пальто від Zara з якісної тканини, це вовна. Я не дивилась його. Який воно стан має. Ну, думаю, гарний стан має. І вартує воно, коштує сьогодні 222 гривні, мінус 10%, 200 гривень. Так, давайте склад подивимось. Стан гарний. Трішки прим'яте, але в гарному стані.
В складі, що у нас в складі? 100% віскоза, це, мабуть, підкладка, а верхня частина 70% вовна і 25% поліамід. Воно в тунці має, ну це таке, що воно знімається все. Гарне пальто. Таке трохи як коконом пошите, плечі спущені. Не знаю, може потім візьму, приміряю, поки подивлюся. Ще одне пальто. Це вже з етикеткою. Розмір S. Так, подивлюся. Це на дотик як поліестер. Ну тут китайською чи японською мовою щось написано. На дотик як поліестер. 100% вовна, пальто. Воно прим'яте все, але воно в гарному стані. Бачите, всі пальто з вовни 20, 222 гривні. Хотіла розмір подивитися, або хоч бренд, нічого не зрозуміло. 18 розмір, здається. Так. Багато пальт. І досить такі гарні. Так, що це таке висить цікаве? 36 розмір, ну, рукавчик вузький, незручно буде носити таке, тому не дивимось. Дивимось щось цікаве, натуральне. Таке, ну ні. Застаріла модель, ні. Плащ, тренч вкорочений, такий до колін. Зараз подивлюсь, яка ціна. Сан-Тропе. Так, ціна. Ціна сьогодні тут буде 255 гривень. Такі кольори красиві, але ну, тут вовна, здається, трохи щось є, але воно якесь дивно пошите, некрасиво. Це синтетика, аж відчувається.
Так. Ну, дивлюсь, такі більш цікаві пальта. Дуже гарно. Давайте подивимось, який склад у нього. Яка ціна, який склад. Таке, бачите, як букліроване. 430. Це дорожче навіть, чим Зара. Так, склад. Склад тканини незрозумілий. Немає складу тканини. Так, більше ніяких немає, бірок немає. Оце ж все, що є. Так, ну далі, пішли далі. Так, взуття тут, як завжди, дуже багато. Такі цікаві. 38 розмір. Мій розмір. Це шкіра, здається. Можливо, ні. Не знаю. Треба роздивлятися. А не 38, 36. В окулярах я не роздивилася. Подивимось. Таке взуття. Кросівок дуже багато. Оце такі цікаві, ну вже бачите, пошкоджені. Ці цікаві. Великі розміри, такі важкі. Оце гарно. Шкіряні. Яка ціна? Хотіла подивитися, яка ціна. Не зрозуміла ціна. 430. 430. Всі тут шкіряні по 430.
Цікаві такі, бачите, на високому підборі. Шкіряні. 430. Тут пошкоджені. Всередині пошкоджені. Зовні ідеально, а всередині пошкоджені. Ой. Так, ну, так сіло. Воно велике на мене, мабуть, а може і ні. Рукав нормальний. В принципі, непогано. В принципі, досить так добре. Його розгладити, розпарити. І буде гарне пальто. За 200 гривень. Чому б і ні? Ну, взагалі на крупнішу дівчинку потрібно. Мені подобається в розстібнутому вигляді. В довжині воно десь по ікру. Ну, не дуже довге, не максимально довге. Нашла таку парочку Rino and Pelia. 36 розмір. В ідеальному стані. Ну, це поліестер, звичайно. Але вона дуже гарна, довга. І я думаю, що це щось таке дороге. Так, курточок багато. Дуже багато. Є з чого вибрати, тому можу запропонувати прийти сюди в магазин. Це не реклама, я просто ділюся. Ділюся, де я буваю і що я бачу. Ось такий плащ цікавий. Гарний. Оцей гарний, він такий утеплений з плащовки. Кого ціна цікава, 430 гривень. Він утеплений.
Нейлон поверху. Він дуже красивий і буде гарно сидіти на фігурі. І рукавчик широкий. Приміряти, да? Ну ладно, зараз візьму ще цей плащик, приміряю вам, покажу. Ще подивлюсь, що тут є, і покажу вам плащик. Він мені сподобався. Ну, 400 гривень це недорого. Хоч він і нейлон, але він утеплений, буде гріти, я думаю. Так, що у нас із джинсів є? Джинси маленького розміру. Так, все тут подивилась, зараз подивлюсь сама, то незручно одною рукою. Щось знайду, вам покажу. Ось який гарний. Досить гарний і по довжині рукавчик гарно. І по плечах тут дуже гарно виглядає. І по довжині також. Він легенький-легенький, але буде гріти, тому що він трошки утеплений і не буде промокати. Дуже гарний. Ну, навіть на таку погоду, як сьогодні, якщо не дуже холодно, то його можна вдягати. Шикарний плащик. За 400 гривень. Дуже гарний. 400 ж, да? Да, 430 мінус 10%. Ну, зрозуміло. Сподобався. Так, дивіться, моя любов. Я знайшла таку майку, яку я люблю. З оксамита, ну, немає ні бірки з складом, ні бірки з брендом. Все обрізано, але вона мені дуже подобається. Я таке люблю. І сьогодні ціна 94 гривні мінус 10%, то я думаю, що я її, мабуть, куплю собі. Ось дивіться, що я знайшла тут. Ой, щось падає, щас я, вибачте, підніму. Тут тремпель один упав. Хоч вішак, як там хто каже. Так, дивіться, це воно вовна і ангора, така кофтинка, розмір М.
Я не знаю, що це за бренд, але досить в ідеальному стані. Пухнаста, така подовжена. Я не знаю, що це, як туніка, щось таке. Ціна 350 гривень, ну 310, десь 320. Ну, ця кофтинка, ця маєчка, це моя любов. Любовна любов. Я хочу її собі купити. Так, далі дивлюся. Ще знайшла таку кофтинку. Це 100% вовна і вона нова. Нова, тому що видно, що її ніхто не носив. Це така піддівати, як термобілизна. З вовни. Ціна сьогодні 350. Ну, для такої речі, це, я думаю, дуже гарна ціна. Стан ідеально новий. М'яка, така вовна мериноса. Так, видно, да. Дуже гарно. Зайшли ми з Мішею. Міша мене зустрів в ресторан Чорноморка. Тут біля універмагу Київ. Я тут жодного разу не була. Хочу вам показати ціни. Тут, звісно, не маленькі ціни, але не кожен день тут буваємо. Міша каже, заказуй, замовляй, що ти хочеш, то що я голодна.
Доброго дня, у вас пригощення юшечка.
Добрий. О, дякую вам.
Будь ласка. Що знаєте, що бажаєте, чи ще пару хвилиночок?
Ні, поки що обираю.
Добре, мене звати Дарина, буду сьогодні з вами.
Дякую. Нам юшечку принесли як комплімент. Прикольно. Тут все рибне, все-все рибне. Тому буду обирати. Я не знаю, що я оберу. Щось буде. А чого?
А він там щось вирубається, його надо виключити, щоб минут 15 постояло, тоді включить.
Його треба включати наново? Угу.
Если цього не сделаешь, він сам не запуститься.
Угу.
Оце от скачка напряжения. Там щось, ну, І він каже такий: все, я холодильник запустив, вещи собираю, я поїхав. Я остаюсь сам. Що ти що, а вдруг тривога, а я сам. Ну, каже, да, виходь у сховище, если що, я кажу, ладно. Если що, хотя бы на кухню вийду, буду на кухні спати. Нікого ж нема все равно.
Все просто: замовляєш з собою, платиш на.
Принесли мені мою яєчню на картопляній вафлі. Це трындець, вона така велика, більше, ніж моя долоня. Дві яєчні, не одна. А я ще суп з'їла два. Дві чашки супу, то що Міша не захотів. Це ужас. Куди мені це тепер? Ну, буду їсти, що робити. Покажу вам стіни, тут такі красиві. Гарний такий заклад. Дуже цікаво зроблений. Просто намальовано на стінах. Все, Київ. Побули.
<laughs> В гостях.
Побули в гостях у Києва. Тепер сідаю на поїзд Київ-Ворохта. Вже зустрінемось уже в Татарові. Тому побажайте мені гарної дороги, будемо їхати. <laughs> Міша каже, помахай ручкою. Махаю, махаю. Всіх рада бачити. Думаю, вам сподобається наша подорож.